А Іавис був найвідомішим серед братів своїх. Мати дала йому ім'я Іавис, сказавши: я народила його в муках. І помолився Іавис до Бога Ізраїлевого і сказав: о, якби ти благословив мене твоїм благословенням і розширив межі мої, і рука твоя була б зі мною, охороняючи мене від лиха, щоб я не горював, не бідував. І Бог послав йому, чого він просив. Перша Хронік, 4 розділ, 9-10 вірш. Народжений в стражданнях, але й Бог дав такий йому розум, що він помолився до Господа ось такою молитвою. Благослови мене. І розшифрував, як благослови. Розшир мої приділи, дай мені успіх. Чи то стада, бізнес, чи що там. Розшир приділи. І друге, що він в Бога попросив, дай мені твою охорону, щоб я не горював. Бо тоді набагато гірше було, як зараз. Зараз напала країна на нашу країну, то багато країн засуджує це і що можуть, те роблять, щоб зупинити цю країну, щоб вона нас не руйнувала. А тоді сильніший і все, він собі дозволяв, що хотів. Міг пів світу завоювати. Як і імперії були по історії, ми знаємо. І тоді дуже важлива була Божа охорона. Вона сьогодні немало, не менш важлива, але тоді по-особливому була важлива. Він каже, розшир мої приділи, і хай твоя рука буде наді мною, оберігаючи мене від всякого лиха, щоб я не бідував, щоб я не горював. Тобто дві таких цінності. Це успіх дай мені і охорону твою дай мені. І пам'ятаєте 35 глава Буття, коли Іакову Бог сказав: іди, іди вже в Віфіль, де ти як втікав від свого брата, вилив оливу на камінь, і там принеси жертву. Виконай обіцяне, десятину віддай. А він казав тоді Яков Богові: я буду вертатися звідти, ти благослови мене, то я десяту часть тобі віддам. І Бог каже: все, йди тепер. І коли він збирався в дорогу, то він сказав: всіх богів, всі сережки, все золото, всіх ідолів, статуї, всі принесіть мені. Отак він сказав. Взяв то все, закопав під дубом і вирушили йти. Ну, молилися, це він так освятився, молилися і йшли. І написано, страх від Бога був на всіх народах, де вони проходили, боялися їх. Страх від Бога напав.
Охорона від Господа для Якова. Це Яков іде, в його дві жінки, дочка, 12 синів. Да? Яков іде, і в нього стад багато, ну, слуги, напевно ж, були багато. Да? Ось. А то ж країни, в яких армії є, вони пішли б його взяли б, да й ті стада забрали б в свій бюджет країни, да, в своє. Написано, страх від Бога був на всіх, і ніхто його не зачепив. Ніхто. Він пройшов цей путь, і ніхто його не зачепив. Бог охорону йому забезпечив. І дуже важливо в житті мати і благословення, і охорону. Благословення мається в виду успіх у всіх сферах життя і Божу охорону, щоб ніяке зло не прийшло в наше життя, біда, чи то хвороба, що мати захист від Бога, покров Божий.